Законопроект про демобілізацію бійців строкової служби вніс до парламенту Володимир Зеленський. Відповідний документ зареєстровано як невідкладний. У тексті йдеться, що строковики, термін яких закінчився ще під час дії воєнного стану, звільняються у запас. А остаточні терміни демобілізації не прописані і все буде визначатися указом президента. Водночас нардеп від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко повідомив, що даний законопроект Рада може розглянути уже завтра. І щодо проекту 10449, тому що багато очікувань у нас уже, а депутати тим часом працюють над правками, які можна було вносити до учора. Понад 4 тисячі правок загалом до другого читання народні депутати подали до законопроекту про мобілізацію. Про це заявив секретар комітету із питань безпеки, оборони та розвідки і нардеп від фракції «Голос» Роман Костенко. І додав, що для їх опрацювання знадобиться близько тижня.